Добрий день, шановні депутати та запрошені на сесію. Секретаріат та лічильну комісію прошу зайняти місця свої, приступити до виконання своїх обов'язків. Шановні депутати, із п'ятдесяти двох депутатів на дану, на даний час зареєструвалось тридцять шість депутатів. Дехто під'їжджає, через декілька хвилин спізнюється і їдуть в телефонному режимі повідомили. Інші відсутні з поважних причин, відрядження, хвороба. Враховуючи, що зареєструвалася більшість депутатів від загального складу Ради, сесія правомочна. Ставлю на голосування питання про відкриття тридцять першої сесії Броварської районної ради. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Шановні депутати, тридцять першу сесію Броварської районної ради оголошую відкритою.
На сесію запрошені заступники голови Броварської районної державної адміністрації, начальники управлінь відділів, служб. Шановні депутати, у нас в залі на сесії присутні Тертичник Олег Іванович, кореспондент газети «Преса», Литвиненко Віталій Володимирович, журналіст інформаційно-аналітичного тижневика «Громадський захист Київщини», Федоренко Андрій Сергійович, помічник народного депутата Різаненка. Шановні колеги, відповідно до законодавства, відповідно до регламенту Броварської районної ради, представники преси мають право бути присутніми на сесії районної ради у разі проведення акредитації. На даний час газета, представники газети «Преса» та «Громадський захист Київщини» акредитацію не пройшли. Я змушений поставити на голосування питання про на ваш розсуд дати дозвіл представникам преси бути присутніми на засіданні сесії. Повідомляю, що минулого разу представник газети «Преса» був присутній. Ми зробили йому зауваження, чому не пройшли акредитацію. Він пообіцяв провести, підвести документи з тим, аби в законодавчому плані вирішити дане питання. На сьогоднішній день це не зроблено. Тому я змушений, аби не порушувати регламент, поставити зараз питання на голосування. Хто за те, щоб дозволити кореспондентам...
Є питання.
Щодо процедури можна? По процедурі.
Да, по процедурі.
Е, є пропозиція винести дане питання поіменним голосуванням. Е, також давайте проголосуємо за поіменне голосування стосовно даного питання. Дякую.
Став... Ні. Ставлю на голосування за те, щоб провести голосування поіменно. Хто за?
Е, будь ласка, порахуйте. Рішення не проходить. Ставлю на голосування пропозицію надати дозвіл представникам вищеназваних е, преси бути присутніми на сесії. Хто за? Прошу проголосувати.
Сім.
А не вісім?
Давайте подивіться ще раз.
Сім чоловік.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім і восемь.
Шість, сім, вісім, да, вибачаю.
Да, восемь.
Давайте порахуємо.
Не видно.
За проголосувало вісім депутатів. Рішення не прийнято. Шановні, рішення не прийнято дати дозвіл бути присутніми на сесії. Так вирішили депутати. Шановні представники преси, прошу покинути приміщення сесії.
Так ви ж всім порушуєте закон про, публі... про доступ до публічної інформації, закон про інформацію, що як це дозвіл дали, не дали. Є закон України.
Шановні, шановні, є, є закон і регламент провести акредитацію. Чому не подають документи?
Розумієте, регламент не над законом стоїть, закон над регламентом стоїть.
Значить,
Регламент прийнятий відповідно до закону.
да.
Ну він, значить, не відповідає закону, раз ви можете виставити пресу за все.
О, шановні, продовжуємо роботу. Я, я висловив думку депутатів і довожу це до представників преси. Відреагуйте. Ми продовжуємо роботу далі. Відповід... тридцять сім депутатів на сесії присутні. Відповідно до розпорядження від п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року номер сто п'ятнадцять скликана тридцять перша сесія Броварської районної ради шостого скликання. Вказане розпорядження було опубліковано в той же день на офіційному сайті та в телефонному режимі оповіщено всіх депутатів. Всі матеріали порядку денного депутатам роздані. Після розгляду питань постійними комісіями та президією районної ради надійшли висновки і рекомендації постійних комісій та президії районної ради щодо включення питань до порядку денного. Спочатку ставлю на голосування відповідно до пункту тридцять два три статті тридцять два Регламенту вашій увазі пропоную прийняти за основу проєкт порядку денного, до якого включено питання відповідно до розпорядження від п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року номер сто п'ятнадцять, а потім буде вносено до нього зміни.
Вашій увазі пропонується затвердити порядок денний, до якого включені питання відповідно до розпорядження, про який я говорив. Хто за те, щоб порядок денний сесії прийняти за основу, відповідно до розпорядження номер сто п'ятнадцять? Прошу проголосувати. Хто за? Лічильна комісія. Так, прошу опустити. Хто проти? Прошу, прошу опустити. Хто проти?
Немає.
Нема. Хто утримався? Один.
Один.
Рішення проходить. Значить, ми прийняли порядок денний за основу. двадцять три питання, які у вас у порядку денному є на руках. За результатами розгляду питань на засіданні постійної комісії з питань комунальної власності та президії районної ради, відповідно до їх висновків та рекомендацій, ставлю на голосування пропозицію про включення до порядку денного питання про передачу в оренду комунального майна, що перебуває у спільній сумісній власності територіальної громади міста Бровари Київської області та територіальних громад сіл і селищ Броварського району. Прошу голосувати. Хто за те, щоб включити дане питання до порядку денного? Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Один. Рішення е, проходить. За результатами розгляду питання на засіданні постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку, із питань комунальної власності та президії районної ради, відповідно до їх висновків та рекомендацій, ставлю на голосування пропозицію про включення до порядку денного питання про затвердження нової редакції статуту комунального закладу Броварський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Броварської районної ради. Прошу голосувати. Хто за це? Прошу опустити. Проти? Утримались? Нема. Одноголосно. Яке, що, що не зрозуміло? Ми голосуємо зараз за включення до... А, преса? Ну, розумієте, шановні колеги,
Ну, вам задали, є, проголосували. Якщо ви щоб розуміли, тут у нас, перш за все, це верховенство права. І ви не виконуєте волю, та, яка є в залі.
Ми не виконуємо протиправних рішень.
Ви порушите закон.
Не порушуємо, це ви порушуєте.
Ви порушите закон. Якщо ви хочете рекламу зробити, ви думаєте, що ми вас тут будемо за руки витягувати, ми цього робити не будемо.
Але я говорю, ми цього робити не будемо, для того, щоб вас рекламувати. Тому, будь ласка, виконайте те, що було прийнято рішенням сесії. Звільніть приміщення.
Я вибачаюся, але є закон про пресу. Ну як, що ви таке кажете?
У вас закрите засідання.
Ну нащо тоді було приймати регламент, якщо є закон про місцеве
Надо внести зміни до регламенту, і все буде в порядку.
Регла- Регламент,
самоврядування?
Глас, засідання любої сесії є
Вам ніхто слова не давав.
регламент, регламент на даний момент незаконний.
гласним. Проводьте закриту тоді сесію, ми вийдемо.
Значить, шанов... шановні присутні, тут, тут мають
Слухай, кореспонденти, шановні,
Закон читайте.
право приймати рішення депутати, всі запрошені, а тим більше, хто не має права законного, будь ласка, не заважайте роботі сесії.
Анатолій Володимирович, це є зневага не тільки до депутатів, взагалі до всієї громади. Прийшов і диктує, що нам робити.
Ми зараз закриємо сесію. В зв'язку з тим, що ви перешкоджаєте діяльності депутатів районної ради. І ви будете нести кримінальну відповідальність.
Ми ще раз говоримо, робіть все по закону. Подайте документи. Хто сказав, що вам не дозволять бути присутніми на сесії, проводити відповідну роботу? Чому ви нас ви, ви примуждаєте робити, порушувати закон?
Ні, розумієте, я, я, секунду, я знаю
Можна відповісти? Я відповім.
Я не до вас.
ситуацію. Е, представник преси подавав заявку на акредитацію, ви відмовили, написали там якийсь список бумажок, який навіть там, може, там медичну довідку ще треба було вказати,
Я спросився.
Значить, депутат Кищук,
принести, все. Це незаконно повністю.
згідно регламенту, я, я вам рекомендую ще раз, читайте регламент.
Преса мусить бути тут.
З одного питання депутат має право два рази висловитись. Все, не перетвори, не перетворюйте е, сесію в балаган, те, який хтось хоче його показати, як не треба робити.
І рішення сесії є?
Ви, шановні е, представники преси, ви е, почули думку депутатів.
Що они присутні?
Так що приймайте рішення.
Это не просто думка, это решение депутата.
Це ви показуєте приклад, як неповага.
Це неповага до депутатів.
Звільніть, будь ласка, приміщення. Ви бачите, що депутати вимагають.
Це не депутати вимагають, це влада вимагає.
Покиньте зал.
Депутаты вимагають.
Всі, всі ж розуміють, що, що зараз зараз твориться.
Ми навпаки, ми не закриваємося, ми не одні депутати в сесії, є присутні, і нам нема чого скривати абсолютно.
Ні, я...
Всі питання прозоро, висвітлені, проведені на комісіях розглянуті, на президії, де ще можна було розглядати. Сьогодні в сесійній залі відкрито розглядається, але чому не всі виконують закон? Тим більше, що представники преси порушують наше
Значить,
Ви ж, ви ж розумієте, що це вас не позбавить камери.
законодавство самі.
Я стану як депутат і буду знімати все.
Снимай.
Ну, і це я вам кажу так.
Ми нічого, ми нічого,
Я взагалі проти, щоб преса виходила, тому що це порушення закону.
шановний депутат Кищук, ми нічого не скриваємо, нам нема чого боятися абсолютно.
Ну,
Так чого ж
Але давайте все діяти по закону.
тоді хай буде преса.
Давайте по закону діяти все. Одне єдине е, вимога.
Юрій Іванович, візьміть ще одну камеру, поставте. Там безчинство, яке є, хай зараз нас познімають.
Значить, шановні, ну ми переконались, е, як ми працюємо і в яких умовах. Продовжуємо роботу.
Ну, а что мы должны продолжить? Они должны покинуть зал. Ну, получается так.
Що, немає райвідділу міліції чи що?
Ні, міліція є.
Є міліція.
Вони того й ждуть, щоб міліція їх вивела, мабуть.
Ну хай тоді виведуть, хай зроблять свою роботу.
Можем обойти.
Є рішення сесії на сьогоднішній день.
Оголошую перерву на десять хвилин.
Так, а ну.
То не на об'єктиві, то на